Усім привіт! Приходить зараз тема, яку необхідно проговорити, тому що дуже часто ми тримаємося за досвід, який нам вже не служить, який нам вже не потрібен. І так як ми все відчуваємо в точці тут і зараз, тобто наші всі і паралельні життя, да, воно все розпаковується в одній точці, і ми в одній точці можемо зчитувати себе з різних ось цих часових ліній. І дуже часто ми ось цей досвід переносимо в цю точку, де ми знаходимося зараз, а для вас являється важливим моментом, да, ваша сила в моменті тут і зараз, коли ви починаєте усвідомлювати себе тут і зараз, ви себе перепрошиваєте, і відповідно змінюються ваші минулий досвід і паралельні життя минулі, хоча вони не минулі, да, все в одній точці. Тобто, змінюючи все одномоментно, тут і зараз, воно все перепрошивається, перепрограмовується на всіх часових лініях. І все, що вам потрібно зробити, да, якщо у вас є якийсь певний страх, і ви дуже довго там його пропрацьовуєте, шукаєте ще якісь причини, насправді нічого шукати не треба, тому що якщо ви нирнете, ну, тобто, якщо ви задасте собі питання, що станеться, якщо я це зроблю, якщо я в це піду, і ви за цим побачите якийсь самий глобальний страх для вас. І ваше завдання від цього страху відмовитися. Не боротися з ним, не заперечувати його, не пропрацьовувати його, а просто відмовитися. Тому що у вас присутня сила Бога. Ви є творець. Ви як вибираєте це, що ви хочете проживати, так і можете це відмовитися від цього і створити інше. Через силу наміру, через силу ось цього вибору внутрішнього. І коли ви, наприклад, боїтеся проявлятися, да, і шукаєте якісь причини цьому, в мене так само було це. Був страх осуду і такий страх смерті, напевно. Да? Тому що я розуміла, що тут воно ніби все нормально, по факту все нормально, мені нічого не заважає проявлятися, але внутрішньо настільки глибоко сидить ось цей якийсь фоновий страх, і я розуміла, що він десь тягнеться не звідси, а тобто десь з якогось паралельного життя. І мені не треба було знати, хто це, звідки це. Все, що мені треба було зробити в точці тут і зараз, відмовитися від нього. І я зробила ось таким чином. Я його побачила, цей страх, і я собі сказала: окей, я бачу, що воно є. Я просто вибираю, я роблю вибір зараз чіткий, твердий, в моменті тут і зараз, як творець. Я бачу, що це мій минулий якийсь досвід, да, умовно минулий. І я собі сказала, що я відмовляюся від минулого досвіду і дозволяю собі прожити новий. І цей досвід вже не має ніякого відношення до мене. В точці тут і зараз. Той момент, він закінчився. Я його вже прожила і отримала там якийсь певний досвід. І мій розум розмалював цей досвід, що він був поганий для мене, наприклад, да? Якось погано закінчився. Але в точці тут і зараз я відмовляюся від цього досвіду, я дякую за цей досвід, але я прийшла сюди в цьому аватарі, в цьому персонажі, для того, щоб прожити і відчути новий досвід. І я дозволяю собі створити ось цей новий досвід. І я йду в цей новий досвід. Без якогось очікування, як це буде. Я дозволяю собі відчути і прожити нові відчуття, які не стосуються мого минулого досвіду. Неважливо, який він був, все, його вже немає, це вже ілюзія. Ілюзія, яка нав'язується думками в голові. Все, їх не існує. Це просто невидимі думки, які літають в нашій голові. Але по факту, якщо ви повернетеся в точку тут і зараз, цього немає. Це не проявлене, вас ніхто помідорами не закидує, вам ніхто нічого поганого не каже. Тобто це все, якщо ви повернете фокус уваги всередину себе, ви побачите, що це просто діалоги всередині вас. Це просто якісь думки всередині вас. І коли ви почнете від цього, ну, якби це бачити і вибирати, то не буде такого сильного страху взагалі щось робити. І це все, ну, якби ці кармічні вузлики, да, вони будуть розмотуватися дуже швидко. Тому що ви твердо робите інший вибір. Ви дозволяєте собі прожити новий досвід, відчути нові відчуття, не схожі на інші. І якщо ви йдете в цей експеримент новий, вам стає легше, ви скидаєте з себе ось цей баласт, цей груз, який вам вже не служить давним-давно, скидаєте з себе просто якось ці мішки з картошкою, і все, ви просто від цього відмовляєтеся, йдете далі, робите наступний крок, де ви вже легкі, вільні, і немає ось цього, ось цих думок про самого себе, які створюють вам ось цей ментальний образ, який вами не являється. І ви просто з цим не погоджуєтеся. Ви просто в це перестаєте вірити. Ви просто перестаєте направляти в це фокус уваги, тому що чим більше ви туди направляєте фокус уваги, тим більше він стає, цей страх. Тим більше ви сидите на місці і думаєте про це. Тобто ви зараз знаходитеся, якщо ви сидите і думаєте, то ви знаходитеся в ілюзіях. Ваше завдання ці ілюзії забрати, зробити все по факту. Зараз це проявлено? Ні. Що станеться, якщо я проявлю? Я не знаю. Я не знаю, що станеться, тому що я ще це не проявила. І моє завдання просто зробити наступну дію. Просто зробити дію. І коли ви зробите дію, ви побачите, що воно взагалі не страшно. Не так страшно, як малює розум. Взагалі. Що воно для вас легко, що воно для вас ресурсно, що воно для вас можливість, де відкриваються ваші нові грані.
І перестаньте вже, знаєте, спеціально щось пропрацьовувати, заходити, тому що це все робиться, якщо спеціально робиться, то воно все робиться від нашого его, егоїстичного, від людини, яка чекає за те, що вона щось зробить, чекає щось взамін. І починає шукати відмазки. Не треба цього робити вже. Воно енергетично вже просто не заряджене зараз. І Швидкість збільшилася зараз, вібрація підвищилася. Відповідно, все, що ви заходите, воно відпускається дуже швидко, воно злітає швидко. Просто, щоб ви направили туди фокус, побачили це і відмовилися від цього. Але для того, щоб відмовитися, на рівні особистості, да, цього розуміння недостатньо. Тому що будуть такі коливання, сумніви, якась недовіра. Тому я вам завжди розповідаю про те, хто ви є насправді. На це опиратися. Хто ви є. І тільки з цього рівня ви зможете навести порядок на ось цьому фізичному рівні. Тому що ви будете бачити гру зверху. І вам буде простіше робити ось ці вибори, простіше направляти фокус туди, куди треба, і не розпилювати його. Вже ось це все, воно не актуально, тому що якщо вам треба в щось зайти, глибоко зайти, воно підніметься для вас в моменті, коли ви цього не будете очікувати. І ви потім будете думати, ну як же воно піднялося? В якому сенсі? Я ж туди заходила 150 разів. Це про те, що це все воно поверхнево, да? Тому що его, воно поверхневе. А глибина, вона завжди підніметься в самий неочікуваний момент. І ось це, що я даю на грі на виворіт, це ось цей такий метод, який вам буде служити просто в будь-який час. Коли б це не сталося, ви будете знати, що з цим робити. Розумієте? Не просто, щоб ви зайшли до мене на якийсь проект, прослухали все і забули про це. Ні, це готова така канва, на яку ви можете опертися, да, почати цю канву вбудовувати в свою структуру, і далі у вас своє відкриється. Своє, але ця така перша опорка, да, на яку можна опертися, от вона вам. База така, яка дається. Ви на неї опираєтеся, і далі у вас в своє починає розкриватися. Не моє, а ваше. І все залежить від того, наскільки ви внутрішньо працюєте з собою. Не від того, яка кількість знань вам дається і скільки на цьому можна заробити. Не шукайте цю вигоду, ви її не знайдете.
Тому що все ж на рівні енергії, да, ну, якби ви самі себе не обманете. Ну, не вийде це зробити. І чому в мене зайшла тема за стару карму? Тому що, дивіться, воно навіть на рівні відчуттів дуже сильно відчувається, що коли ми починаємо пропрацьовувати її, да, висіти в цьому, нам стає дуже сильно важко. Нам стає настільки важко, і нам просто хочеться скинути це. І це говорить про те, що ми просто можемо від цього відмовитися і піти в новий досвід. Да? Ось цю шелуху, вона дуже швидко відлітає від вас. Ці програми, вони просто злітають моментально, але ви повинні їх просто побачити і якби відмовитися від цього. Не боротися, не, ну, прийняти це, ви це бачите, і через вибір піти в нове. І щоб через вибір піти в нове, треба взагалі забути про старе, просто стерти. Якщо ви відмовляєтеся, це означає, що ви розумом не чіпляєтеся більше за це, цього більше не існує, цієї програми більше не існує. Ви від неї відмовляєтеся, тобто ви її стираєте. Стираєте. Не сидите в ній. І тоді у вас з'являється легкість, нам вже хочеться цієї легкості відчути, цієї свободи, вдихнути цей ковток повітря свіжого. Нам хочеться вилетіти з цього. А ми, навпаки, ще сидимо, грузнемо в цьому болоті, копаємося, ковиряємося і не можемо звідти якби вийти. Ось це і є те, що від цього просто треба стерти це з пам'яті, забутися про це, перестати туди направляти фокус уваги і направити фокус уваги в інше. Да? Вчора на ефірі я розповідала, як працює, як матерія створюється нова. Фокус має бути інший, і енергія туди починає текти. І в кінечній точці формується тверда матерія. І відповідно, коли ви не направляєте туди фокус уваги в старе, все, його більше немає, воно більше не активне, воно більше для вас не існує. І коли ви вмієте ось цим своїм фокусом уваги управляти, ви дуже, ну як швидко, відносно швидко, да? В когось це швидко відбувається. В мене, наприклад, вже швидко це відбувається. Але на початку, щоб навчитися керувати своїм фокусом уваги, да, побачити, як ця енергія туди тече і як воно за рахунок моєї уваги оживає в моїй голові, наприклад, ця програма. Хоча по факту цього якби не існує.
І мені треба був час для того, щоб напрацювати ось цей навик, як фокус уваги переключати, і як швидко відмовлятися від старого, як стирати з своєї голови ось те, що мені вже не служить, те, що мені вже не треба, і те, що для мене вже не актуальне. І я просто експериментувала і пробувала, яким чином я можу швидко переключатися, швидше себе витягувати звідти. Тому в мене на фізичному плані ось цей довгий час нічого не відбувалося, тому що я всередині себе ці програми, якби їх перепрошивала набагато швидше, і мені не було потреби програвати це на фізичному плані для того, щоб я це усвідомила. Да? Фізичний план – це вже кінечна точка для того, щоб якби через фізичний план, через певний сценарій, який ви будете програвати, усвідомили і розв'язали цей кармічний вузол. А в мене якби відбулося це швидше, тобто я багато слоїв прочистила, тому що на фізичному плані не треба було, щоб це проявлялося, тому що це би ще довше зайняло часу. А я всередині себе вже це усвідомила, відмовилася від цього, і вже немає потреби для мене створювати цей сценарій, щоб я як особистість, як Катя це програвала, щоб потім я доторопала, що це було, який урок я там проходила, да? Який ресурс я маю для себе взяти звідти. Все, мені не треба було цього. Тому що всередині себе я вже ці слої почистила. І так само ви це можете робити. Я завжди направляю ваш фокус всередину вас. Вся робоча платформа ігрова знаходиться, і всі кнопочки знаходяться всередині вас. І ваше завдання – це відстежити, побачити. І тоді ви побачите, як це пов'язано з вашою зовнішньою реальністю. Напряму просто. <laughs>